Вільне радіо – це незалежне регіональне медіа Донеччини. Наша основна діяльність – це інформаційна діяльність. Ми висвітлюємо про те, чим займаються місцеві адміністрації, публікуємо різну інформацію для переселенців та біженців з Донецької області та взагалі розповідаємо про те, що відбувається в регіоні. Ми продовжуємо мовити з гірника з потужністю 2 кВт, це доволі багато на Донецьку область, і нас чують багато громад, нас чують окуповані території. Вільне радіо, по суті, стало можливим завдяки ЄС. Ми прийшли до Європейського фонду за демократію з ідеєю, з цінностями, місією, візією і отримали перший грант, завдяки якому, в принципі, Вільне радіо стало можливим. Станом на зараз Вільне радіо є одним із найбільш професійних і найбільш впливових медіа Донецької області. Незалежні медіа – це є одна із опор демократії, мені здається, одна із основних опор демократії в країні. Вільне радіо в Донецькій області дуже успішно контролює місцеву владу, сприяє підзвітності місцевій владі, постійно і нагадує, що вона відповідальна перед своїми громадами, а не робить щось окремо просто тому, що вона має право на це, бо вона влада. Ми надаємо голос вразливим верствам населення і висвітлюємо все те, що відбувається в регіоні. На нашу думку, забезпечувати доступ людей до перевіреної, максимально об'єктивної інформації – це їхнє право, і воно теж сприяє демократії. На мою думку, топ-5 ознак розвиненого громадянського суспільства є такими. Перше – це рівність прав і свобод громадян як найвищої цінності. Друге – це незалежний суспільний мовник і незалежні медіа. Третє, на мою думку, це розуміння громадян не тільки своїх прав і свобод, але й відповідальності і обов'язків, які в них є перед державою. Четвертою ознакою це є рівність всіх перед законом. І останнє – це можливість громадян впливати на рішення на різних рівнях. Люди в Донецькій області отримали доступ до незалежної, перевіреної, максимально об'єктивної інформації. Вони отримали можливість часом впливати на рішення місцевої влади. Місцева влада зрозуміла, що вона підзвітна і вона повинна працювати все-таки на користь громад. Ми інформаційно допомагали різним благодійним організаціям, благодійним фондам, українським силовим структурам, ДСНС і іншим, розповідали про мінну безпеку, розповідали про різні гуманітарні можливості. Це все стало можливим завдяки Вільному радіо. Вільне радіо, в свою чергу, стало можливим завдяки підтримці Європейського Союзу. Всі історії успіху важливі і потрібні, тут важко виділити щось одне, але є все-таки один приклад того, як Вільне радіо дуже допомогло громаді. Це створення Вільним радіо мапи хабів для переселенців з Донецької і Луганської області.
Це карта, на якій зібрані абсолютно усі пункти, куди можуть звертатися переселенці, і до нас цього не зробив ніхто. І, в принципі, це така основна база, де зібрано все-все для переселенців з Донеччини і Луганщини. Вільне радіо у своїх публікаціях постійно розповідає своїй аудиторії, які зміни, позитивні зміни чекають на Україну в процесі реінтеграції. В своїх публікаціях з самого моменту створення ми дотримуємося загальноєвропейських цінностей, приділяємо значну увагу жінкам, меншинам, незахищеним верствам населення і іншим. Також ми періодично розповідаємо нашій аудиторії про гуманітарні, освітні і інші можливості, які надає Європейський Союз Україні, і постійно пояснюємо, нагадуємо про те, що український шлях – це до Європи і подалі від Росії. На мою думку, найважливішим завданням для українського громадянського суспільства на найближчі 5-10 років – це не втратити досягнення попередніх років, відстояти демократію навіть в умовах повномасштабної війни і розбудовувати Україну, відбудовувати Україну на європейських цінностях. Найбільша складність – це питання безпеки, і неважливо, чи людина знаходиться в Донецькій області, чи людина знаходиться в Києві, чи де-інде, тому що вся територія України сьогодні є небезпечною. Тут для нас працює єдине правило, що люди – це найбільша цінність. Другий найбільший виклик – це є проблеми з доступом до інформації. Багато посадовців вважають війну такою собі можливістю обмежувати доступ до абсолютно всього, навіть що не має стосунку до національної безпеки. І великою проблемою для взагалі українського медіаринку вважаю відсутність або велика стагнація рекламного ринку. Українське громадянське суспільство – це люди, які дорогою ціною вибили своє право на свободу і готові брати на себе відповідальність.